І далі продовжується марафон «Незламна країна», і фактично вже на секунду ви встигли побачити нашого гостя, якого зараз із задоволенням представлю. Юрій Журавель, лідер гурту «OT VINTA», художник. Мої вітання, Юрій.
Слава Україні!
Героям слава! Раді бачити в студії, тим більше, що не так часто вдається вхопити в Києві, але тут була нагода, бо буквально вчора був концерт. Зараз дізнаємось про нього більше, тому що, як завжди, OT VINTA на своїх концертах дарують не тільки музику, не тільки настрій і атмосферу, але і роблять добрі справи для нашого війська. Тож, як все пройшло?
Все пройшло дуже чудово. Справа в тому, що зараз вже традиційно на наші концерти там приходять, наприклад, майже в повному складі приїжджають привиди Києва, зовсім молоді хлопці. Я вперше їх побачив ще десь там місяці три, мабуть, тому. Такі звичайні пацани, виявляється, роблять такі чудеса. І якось традиційно стало, що на гурт «От VINTA» ходять пілоти. Ми запрезентували пісню про піхоту, і зненацька, оце от слово «зненацька» стає все популярнішим. На нашому концерті з'явився Сергій Кривонос, і навіть після концерту підійшов до нас в гримерну і сказав, що я мусив прийти, тому що коли почув цю пісню, я заплакав.
Угу.
<laughs> Це говорить про те, що ну, ми не дарма робимо свою роботу, намагаємося її робити якісно і пишемо наші пісні з душею. Ну і крім того, у нас під час концерту проходив аукціон благодійний, де ми збираємо кошти для Збройних сил України.
Наскільки активно долучалися учасники, ну, ті, хто були присутні?
Відверто скажу, що цього разу не був побитий рекорд, коли календар з найнаших був проданий, здається, за 20 тисяч, а календар німецької компанії Huber Group з фотографіями, де там одна сторінка з моїх малюнків, був проданий за 40. От. Справа в тому, що ці календарі підписані Валерієм Залужним, і тому вони піднімаються в ціні.
Угу.
От. Цього разу відчувається, що народ втомився, виснажився, і, звичайно, що з фінансами важче, але все одно вдало. І знову ж таки, ми навіть на аукціоні виставили браслет з кусочком сталі з Азовсталі. От, тобто є вже люди, волонтери, які поповнюють лоти цього аукціону.
Угу.
Тобто досить активно. Звичайно, хотілося б ще більше, щоб ми зразу закривали якісь там суми і зразу збирали кошти для автомобілів для нашої 14-ї СБ. От, але я думаю, що знову ж таки у нас там, можна трошки скажу, 25-го, наприклад, травня буде акція, називається на шапку, В Пеперс Клабі.
Треба.
Так само ми будемо збирати кошти для наших воїнів.
Тут так само в столиці.
Так, звичайно, в Києві. Тобто запрошуємо всіх киян 25 травня. Сподіваюся, що ми побачимось.
А в якому ми, до речі, до піхоти зараз повернемось, тому що ми зараз побачимо разом з нашими глядачами власне уривок цього відео. Він того вартий, безумовно, і того, щоб пісню прослухати повністю і відчути цю атмосферу. А давайте просто зараз послухаємо, бо просто зарядимо ще більше. Можемо послухати до Дня піхоти. Зовсім у нас він нещодавно був. OT VINTA зробили от таку прекрасну творчу роботу. Зараз її почуємо.
Yes.
Шикарно. Як піхотинці знайомі відреагували?
Круто. Справа в тому, що ця така пісня, яка проймає навіть виконавців, і скажу відверто, що коли ми грали її для хлопців, які от брали участь безпосередньо в цьому кліпі, тоді ми грали її вперше. Це за пару днів до 6 травня. До речі, на День піхоти в мене день народження, я зараз розкажу, як він проходив. То важко було зустрічатися поглядами з хлопцями, тому що зразу, як кажуть, підпирає комок до горла і важко співати, на очі нагортаються сльози. От. А скажу відверто, ця пісня, в мене просто таке відчуття, що вона написана не просто мною, а всією піхотою, тому що ми писали її, присвячували для Олександра Лобаса, такого Соболя, спонукав нас на написання «Шалений кіт», тобто Олексій Петров, я сподіваюся, що ви його знаєте. От. І я консультувався і з Шаленим котом, і з Соболем, і з нашим комбригом, комбатом Бегемотом. Тобто виходить так, що Журавель, Бегемот, Соболь, Шалений кіт, цілий такий зоопарк в тандемі створили таку от пісню.
В кадрі хто? Тому що це явно люди, ну, навіть по обличчях видно, люди з досвідом, люди з відчуттям.
Так, тобто, да, звичайно, це 421 батальйон. Я не можу сказати, де саме знімали ми цей кліп, ви розумієте. Це можна сказати, що якраз от майже перше виконання цієї пісні на публіку. І скажу відверто, ми навіть не сподівалися.
що в нас вийде. Я намалював пару цих от малюночків, які лежать на дні окопа, і думав, що у комбата просто попросимо там автомат, гранатомет і лопату, і там знімемо натюрморт, і десь там біля костра самі поспіваємо. І попросив у комбата, можна, щоб пацани вділися і взяли зброю? Нам хоча б 5 чоловік, а їх вдяглося зразу 30. От, тобто, і ми, скажу відверто, це, здається, за 45 хвилин, тому що після концерту зразу була спільна вечеря. От, назнімали ці матеріали, наступну добу звели, і вже от прем'єра 6 травня з'явилася тоді, коли ми вже по дорозі були до нашого Соболя. Тобто на свій день народження, знову ж таки, в окопах ми грали цю пісню для адресатів цієї пісні, для піхоти.
Але ж тепер інші роди військ, ну, думаю, теж були б не проти, щоб про них написали не менш проникливу пісню.
Звичайно, це дуже важко. Справа в тому, що я мучив цю пісню півроку. Зараз думаю про ППО так само. І в планах, знову ж таки, про наших пілотів писати. Ну і надалі вже змушений писати і про танкістів, і про спецназ. От. Тобто чекаємо замовлень, будемо старатися, щоб ці пісні були такими ж проникливими. Просто відверто скажу, чогось не вистачало от якраз от цариці наших полів.
В якому режимі зараз гурт OT VINTA?
Цікаве, до речі, запитання. Справа в тому, що коли ми тільки в соціальні мережі виклали кліп, то коментарі навіть були: «О, а ми думали, що ви вже розпалися, що вас взагалі немає». Так, дійсно, нас не чути, не видно на великих фестивалях, там десь там на концертах. Нас досі немає в ефірах музичних каналів, ми досі не формат. От, наша робота зараз здебільшого або ми збираємо кошти десь там в невеличких клубах, ну і знову ж таки концерти даємо більше до передку, їх там досить багато. Тобто ви розумієте, що ми не можемо зіграти там зразу для 300 чоловік. Доводиться іноді в день давати по 7 концертів, там для 15, там для 10. От, роботи дуже багато, але воно, звичайно, непомітно, тому що граємо для бійців.
Власне, тому і запитую, тому що от хотіла, щоб ви це озвучили, що от такі камерні концерти відбуваються там, де ця підтримка, напевно, ну, дуже і дуже цінується, ну, відверто скажемо, більше, ніж тут, просто тому що там відчуття трішки, трішки інші. Як зустрічають зазвичай?
Круто, звичайно, що там відчуваєш, що ми поповнюємо цей от якийсь там трошки культурний голод цих хлопців і якось так піднімаємо їх дух. Цього їм дуже сильно не вистачає. От, і тому закликаю всіх музикантів, які тут зараз мешкають в Україні, збирайтесь силами, з коштами, рано чи пізно свої гроші ми все одно заробимо. Зараз саме головне підтримати наших хлопців, перемогти, а тоді ми вже, як то кажуть, зустрінемось на великих, переповнених, при аншлагових стадіонах і знову зазвучимо на повну катушку.
І що важливо, на звільнених територіях.
О, це точно.
Крім того, що лідер гурту «OT VINTA», Юрій ще й художник, дуже талановитий. Всі ми знаємо ці малюнки, які часом смішні, часом дуже щемливі. Чи вистачає зараз часу для того, щоб встигати за подіями, ну і натхнення для того, щоб їх от реалізовувати в такій ілюстрації?
Дуже вчасне запитання, тому що зараз вже я продовжую роботу, але зараз вже ці малюнки, які я почав здебільшого малювати з часів повномасштабного вторгнення, ми зібрали з моєю дружиною і так званою спільнотою «Знай наших» в таку книгу під назвою «Сториця». От вона якраз біля мене. Але насправді ця книга, вона виглядає як шкатулка, тобто ці сторінки тут як листівки. Тобто те, що я вже намалював, тут десь 111 робіт, от, але є дуже багато вже людей, донаторів і патронів нашого цього проекту, які вже зараз потребують цей продукт. Він буде буквально готовий десь за 1,5 тижня, і ми вже можемо його розіслати. І доповнити ці сторінки я зможу новими роботами, наприклад, їх там з'явиться 30 штук, і ми будемо їх доповнювати. Тобто ця книжечка всередині буде все товще, товще і товще. І я сподіваюся, що вже до перемоги вона буде заповнена вщент. От. І потім, як то кажуть, в кругу сім'ї своїх рідних ви зможете відкрити цей футляр і, роздаючи оці от листівки, згадати про ті події. Знову ж таки, для чого ми це робимо? Цей проект називається «Сториця», це, можна сказати, такий згусток ненависті і разом з тим глуму до ворога, який, мені здається, весь час має бути на поготові, щоб ми ніколи не забували, скільки кривди зробив ворог на нашій землі, і ми були готові відповісти, дати йому, як то кажуть, пьорки за все, що було зроблено.
Власне, сториця – це ж певною мірою і хронологія цієї війни, вторгнення, зокрема.
Так, саме так.
Чи є якийсь малюнок або група малюнків, які от просто, які особливі особисто для вас, які, можливо, важко або дуже легко народжувались, або подія дуже і дуже знакова, яка навпаки дуже надихнула. Є така от сторінка в сториці, яка персонально для вас дуже і дуже вагома?
Дуже зненацька. Це все одно, що питати, да.
Зненацька?
<laughs> З міста Ненацька.
Є такий населений пункт, так. Звідти почнеться контрнаступ.
Так. <laughs> Дійсно. Справа в тому, що це все одно, що питати, яка ваша дитина найулюбленіша. Ну, звичайно, що улюблена дитина та, яка народжується дуже-дуже довго. От. Справа в тому, що в свій час надихнув мене дуже сильно І Валерій Залужний, і Нечуй Левицький 100 тисяч оцих от, да? Коли я Валерія Залужного намалював у вигляді Святого Миколая, який несе мішок, і на ньому написано 100 тисяч.
Угу.
Тобто цих от, якраз от десь так приблизно на День Святого Миколая, такий величезний подарунок оцих от знищених окупантів.
Так тут, між іншим, ювілей наближається. Я так думаю, що завтра, ну, в крайньому разі, післязавтра, ми побачимо в зведенні.
А я думаю, що сьогодні, я думаю, що вже сьогодні вночі це буде.
Так, ну мається на увазі, воно офіційно буде відображено в статистиці від нашого Генштабу 200 тисяч знищених окупантів. Так що є привід для ще одної ілюстрації.
Так, і дійсно, да, треба буде придумати, як її зобразити. Справа в тому, що багато деяких ілюстрацій є такі, наприклад, одна із ілюстрацій є така в мене, де хлопчик і дівчинка як от моляться перед сном, але <laughs> ікона, значить, де намальований шеврон ППО. От. І справа в тому, що кожна ця моя сторіночка, вона підписана, якого числа я її намалював і виклав в соціальну мережу.
Угу.
Але дивлюсь, що майже кожного тижня ця штука актуальна, от, і є робота. А, до речі, виходить так, що і хронологія начебто хронологією, але деякі сторінки можна повторити і перекласти знов і знов. От, тому, можливо, о, до речі, якраз з'явилася на екрані, <laughs> як у вас швидко працюють редактори.
Угу.
От.
Так, вони теж люблять ваші ілюстрації, тому знають, де шукати і наскільки швидко.
Здорово.
Юрій, не можу не запитати, як у людини творчої, про враження від цьогорічного Євробачення, тому що воно певним чином все ж таки безпрецедентне, бо я не пам'ятаю такого в історії цього конкурсу, щоб його проводила одна країна від імені іншої. В даному разі Велика Британія від імені України. Ми всі розуміли, припускали, що британці, вони зроблять красиве шоу, якісне, незабутнє. Але от, ну, мені довелося чимало чути відгуків про те, що те, як вони зробили це від імені України, навіть перевершило очікування українців. Які ваші враження? От я, ну, якщо стежили, звісно.
Мені соромно зізнатися, я зовсім не бачив Євробачення, тому що, скажу відверто, просто не було часу. Тобто ми або готувалися до програми, яка називалася «Хрущі», тобто ми присвятили її новим дронам, які називаються «Хрущ», і репетиції у нас проходили досить плідно.
Угу. Угу.
Знову ж таки, в цей час ми завершували нашу акцію під назвою «Я тебе намалюю». Тобто всі, хто купив календарі з найнаших, там, з кінця квітня по травень. От. І скажу відверто, мені зараз важко, тому що моя дружина зараз Угу. Значить, ну, моя дружина знаходиться на збереженні, ми чекаємо ще одного.
Розумію, це дуже чутлива тема. І все буде добре, неодмінно. Ми вболіваємо, ми віримо, будемо молитися, щоб все було добре. Так і буде. Добре?
Дякую.
Ще, Юрій, встигну запитати про те, от, власне, більше року вторгнення і більше 9 років вже, власне, цієї війни, яку далеко не всі відчули з 2014-го, але, напевно, абсолютно всі відчули з 24 лютого 2022 року. Викорінювати російську культуру з нашого культурного середовища було дуже непросто з 2014 року, але ясно, що процес значно пришвидшився з лютого. Але от якщо оцінювати зараз, наскільки ми от цю токсичну так звану російську культуру себе дійсно виштовхали, тому що час від часу трапляються от рецидиви, як, наприклад, послухати на повну гучність Лепса посеред Львова. Це вже не зворотній процес, я маю на увазі відмова від всього от такого от російського, що тепер у нас, ну, у більшості з нас є асоціацією з агресією. Або українці, вони можуть з часом і, ну, витіснити якісь інші події, витіснити от ту емоцію, яку ми маємо нині, і знову повернутися до от того всього тієї самої російської, ну, умовно кажучи, попси, хоча там не тільки вона.
Справа в тому, що гурт «От Вінта» вже там 30 років, і ми проходили ці хвилі.
Угу.
Тобто ми були активними учасниками помаранчевої революції, і Революції Гідності, і з початку війни багато роботи. От. І відверто скажу, цим займатися треба постійно, тобто чистити весь час. Тобто не дарма ми себе вважаємо асенізаторами української сцени, а наших військових асенізаторів української землі. Тобто це лайно весь час буде, ми не зможемо. Я дуже часто чув, там, наприклад, після революції і помаранчевої, і Революції Гідності, коли як же ж так, ми стояли на Майдані, я від перших днів до останніх стояв. Тобто, ну, те, що ти відстояв на Майдані, це не означає, що варто вже розслабитись. Справа в тому, що це як не можна, я не знаю, там, почистити зуби на 2 тижні вперед. Це як бруд під нігтями, його треба чистити весь час. І це постійна, важка, кропітлива робота. Тобто мало того, що десь там забороняти, треба знову ж таки створювати якісний український продукт. Я ще раз і ще раз повторюю, там, можливо, це трошки брутально буде звучати, як від рокера. Якщо вся наша культура від самих примітивних, простих дитячих мультиків до дорослого жорсткого порно буде заповнити українським, то тоді, тобто всі ніші, тільки так, щоб не було це, от, наприклад, байрактарщину таким, а потім якась там яма. Тобто вся і класична, і попса, і фолк буде українським, тоді держава з такою масою культури і з історичною спадщиною відбудеться.
Я дякую надзвичайно. От прям хочеться тут поставити красиву таку крапку, а точніше знак оклику, тому що це справді важлива ідея, і хочеться, щоб вона затрималася в головах глядачів, які, можливо, час від часу по інерції включають щось російське, думають, о, нічого так можна. Дякую, дякую, Юрію, за те, що сьогодні завітали до нас в студію. Дякую за вашу надзвичайно важливу творчість і художню, і музичну. Вашому гурту величезні вітання. Юрій Журавель, лідер гурту «OT VINTA», художник, був сьогодні з нами у марафоні «Незламна країна». Не